В якому випадку водієві білого автомобіля дозволено виїзд на смугу для маршрутних транспортних засобів в даній ситуації? Ну, напевно, що ми розглядали цю ситуацію. Це смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Її можна перетинати по ній оцю смугу, лінію розмежування. Її можна перетинати в двох випадках: для зупинки з метою висадки, посадки пасажира, або для того, щоб повернути праворуч. Тоді не просто дозволено, а якби вимога є повертати лише з неї. Отже, дивимося, яка відповідь нам найбільше підходить. Виїзд на смугу заборонено, напевно, що ні. Тільки для посадки і висадки пасажирів. Тільки для виконання повороту праворуч. Для посадки висадки четверта відповідь, правда? Угу. Для того і для того.